Привіт, мене звуть Влад і я вітаю всіх у Криптарні. Це буде невеличке відео, як збільшити на вихідних прибуток від гри Alien Worlds. Багато людей грають в неї давно і навіть не здогадуються, що постійно і особливо по вихідних в суспільствах гри проходять контести з додатковими винагородами за майнінг. Для того, щоб на вихідних збільшити дохід, потрібно взяти участь в змаганнях, де приз отримують або всі, або майже всі. Для цього потрібно бути зареєстрованим в Телеграмі та в Дискорді цієї гри, або хоча б в одній з їхніх соціальних мереж. Про всі змагання даються анонси з правилами. Погано, що потрібно читати правила змагань кожного тижня, бо вони змінюються для кожного разу. Зараз подивимось, які правила діють на цих вихідних, що зараз йдуть. І я розповім, які діяли минулого разу, бо такий тип ще буде повторятися. Триває змагання таке вихідні плюс понеділок. Тому в п'ятницю чи в суботу заходимо в Discord або в Telegram і дивимося, там, які умови змагань, чи вони нам підходять, чи ні. Значить, от, наприклад, в Discord заходимо на Announcement, і ось правила для змагань на цьому тижні. На позаминулих вихідних майнити можна було на будь-якому секторі, і призи отримували взагалі всі, хто хоча б раз відправив на майнінг. А зараз в ці вихідні потрібно майнити на секторі от чотирнадцять сімнадцять планети Магор і зробити мінімум тридцять клеймів, оцих тридцять раз майнити. Також бачимо, що починаються змагання дев'ята в годину ночі, це субота, і закінчується у вівторок в годину ночі. І тут же написано, що фонд дві з половиною тисячі ер ел емів. Цей фонд буде розділено пропорційно між учасниками цієї акції, цього контесту. Так, тепер як взяти участь? Перша соцмережа — це Discord. Заходимо Alien World Official. Я на нього дам посилання під роликом. Приєднуємось до серверу, там проходимо верифікацію, як завжди, на будь-якому сервері Discord. В мене вона вже пройдена, я тут не покажу зараз. І йдемо, отут, отут буде announcement, це будуть правила. А щоб прийняти участь, йдемо в Mining Competition. Заходимо. Що нам потрібно робити і чим воно відрізняється від простої гри? Заходимо тепер у саму гру. Жмемо Mine, жмемо Submit.
Отримую от трохи T L M. Я зараз отримую помалу, бо майню трьома такими стандарт-дрілами. Це все було, як завжди ми майнимо. Тепер ми повертаємось в Discord. І тут пишемо slash lastmine. Або обираємо от якусь таку хрінь. Можна написати lastmine. Все, якщо ми тут правильно верифікувалися, то після команди lastmine нам видасть, що от скільки ми добули і коли. Якщо ми неправильно верифікувалися, то треба буде тут звертатись, хтось поможе. Отаких lastmine нам потрібно зробити тридцять штук, щоб отримати приз. Наступна соціальна мережа — це Telegram. Посилання на офіційний канал також буде під відео. Приєднуємось до каналу і верифікуємося. Для цього пишемо команду slash verify пробіл, і тут буде ваш гаманець, там wax, wax, там що-то wax. Коротше, після verify і після пробілу вставляєте ваш гаманець. Потім, після того, як ви верифікувалися, це потрібно один раз зробити. Тут так, також само пишемо lastmine команду, або дивимось, де хтось писав, от і є lastmine клікабельний, ми жмемо сюди, і нам точно так же написано там чотириста сімдесят чотири T L M там і коли. На цьому тижні можна це робити в будь-якій з цих двох соцмереж. Тобто ви можете, якщо ви не зарегані в Дискорді, просто все це робити в Телеграмі і отримаєте свій приз. Також по-різному нараховуються бали. Минулого разу нараховувались тільки от, складувались тільки три останні цифри отакі в майнінгу зі здобутого. Це для того, щоб гравці з топовими спорядженням не розділили між собою весь оцей банк дві з половиною тисячі reward pool, і тому всі так більш-менш в однакових умовах. Більше тут залежить від того, скільки раз ти намайнив. Зараз ураховується чотири останні цифри і до того ж рахується за отакою формулою. Ну, не раджу вам вдаватися в подробиці, просто майніть і заходьте і пишіть lastmine. Для тих, хто майнить на дешевих інструментах, це однозначно отримують більше з такого контесту. Ті, хто майнить крутими інструментами, може отримати збиток через те, що умови на секторі гірші за звичайні. От, то, що потрібно перейти на інший сектор, наприклад, або на іншу планету, як зараз. Якщо немає вимог На якому секторі майнити, то краще всім майнити, всі тоді зароблять. Я на останньому такому майнінг-контесту отримав з цими трьома дрелями, я отримав вісім Т Л Мів, у мене тут нарахувалось за майнінг, і двадцять Т Л Мів мені потім сюди прийшло чисто за контест. Тобто я отримав в два з половиною разів більше за те, що участвував в цьому контесті, чим взагалі намайнив. Ще невеличке, що ми можемо тут написати команду lastmine stats, от вибираємо. І нам покаже, що я сьогодні там, ну, за цей контест я е, майнив чотирнадцять разів і е, намайнив отакий от, от результат. Це щоб, наприклад, знати, там ви десять разів сьогодні намайнили чи ні. От і весь контест. Бажаю всім великих прибутків. Підписуйтесь на криптарню, буде ще багато цікавого.